В рамках тих же домовленостей соціального партнерства до міської ради з ініціативою щодо розвитку культури і спорту звернувся директор державного підприємства Укрспецвагон Геннадій Бурцев. У четверо виконкомі на робочій нараді, де були запрошені усі фахівці лозової, панютоного причетні до розвитку спорту та культури, юристи, фінансисти, керівник державного підприємства та соціальний партнер міської ради презентував пропозицію трудового колективу та профспілки заводу. Ініціатива та конкретний план дій полягає у наступному: покращити якість та кількість культурно-масової та спортивної роботи. Бо наразі багато дітей і молоді залишаються поза неї через недостатню кількість фахівців, інвентарю та через банальний брак кошту. С ведением этих мероприятий у нас удвоится детишек, и мы не делим детей лозовой, то что сейчас было сказано, лозовой и понюдино, значит, и лозовчане, и понючане, и село Дамаха. Домах. Да, они должны как бы вместе сообща работать, работать, заниматься, а я говорю работать, это серьезная работа. Работать, заниматься, и мы должны их показывать, мы должны дать детям свет. Дати дітям майбутнє. Такі пропозиції. Абсолютно реальні погоджується міський голова, якщо буде взаємодія бюджетів селищного міського обласного та допомога підприємства і гарантовано всі вони будуть реалізовані. Часть в цьому году частина буде плануватися і в бюджет 2013 року, і в плани роботи наших відділів, управління на 2013 рік. Спільні заходи, що не працювали на нараді, коротко озвучив міський голова. Восстановить саме добре традиції футбольних команд. акцентуємо увагу на детскую і спортивну школу. Річ йде о увагу і використання матеріально технічної бази, яка сьогодні є унікальна в поселке Понютина, Тобто це по спорі к нашій матеріально технічній базі. Річ йде о волейболістах, річ идет о баскетболі, о спортивній гімнастиці. И по сути об общем проекте, городском проекте в работе культуры. Это направление клубное, молодежное, это брейк-данс, это новые формы экшен, которые можно предложить сегодня в работе с молодежью.